Чим можна займатися у соцмережах? Спілкуватися з людьми, з багатьма, ділитися фотками, жартувати, висловлювати думки про все на світі і знати, що цікавить твоїх друзів. Це дуже легко. В тому й проблема. А часом надто легко. Річ у тім, що соціальні мережі здаються невинними, та потрапиш туди, вважай! Там чимало небезпек. Якщо батьки дозволили тобі зареєструватись, будь обачним і не втрачай голови. Дотримуйся простих правил. Не завантажуй того, що ти не хотів би побачити в новинах чи на першій сторінці газети. Це також стосується особистої інформації, номера твого мобільного, адреси, в якій школі вчишся. Не пиши, в які дні тебе нема вдома, чи коли поїдеш у відпустку. То не жарти, адже цим можуть скористатися злочинці, аби залізти у твій дім, чи навіть вкрасти твої персональні дані. Тепер поговоримо про репутацію. Твої фото і коментарі багато про тебе говорять. Тож не виставляй себе на глум. Подумай, чи я хочу, щоб люди сприймали мене саме так. Не лише тепер, але й згодом, скажімо, на співбесіді. В Біблії у приповісті двадцять два один сказано, що добра репутація ліпше за срібло й золото. Не завжди помагає клавіша Delete. Виставляти щось у соцмережі – це як малюнок чорнилом. Важко стерти. Отже, пильнуй, чим ти ділишся. А тепер подумай про те, з ким ділишся. Хто твої друзі? Дехто має в мережі сотні друзів, чи навіть тисячі. Ти думаєш, чим більше друзів, тим ліпше, так? Не зовсім. Це все може лопнути, як повітряні кульки. Коли додаєш нових онлайн-друзів, то автоматично зв'язуєшся із їхніми друзями. І з друзями їхніх друзів. Це значить, що з тобою можуть зв'язатися зовсім незнайомі люди, чиї норми, моралі та погляди далеко не такі, як у тебе. Вони можуть лаятися чи прислати тобі щось зовсім погане. А з такими друзями ти не хотів би мати нічого спільного, навіть в інтернеті. Є ще інша небезпека. Псалом двадцять шість чотири каже берегтись тих, хто приховує, ким є насправді. Вони прикидаються хорошими, надто дружелюбними, але можуть бути небезпечними.
Тому вибирай друзів обережно. Найліпші друзі в мережі – це ті, кого ти знаєш особисто. І пам'ятай ще одне. Це стосується твого часу. Перегляд новинок у соцмережі затягує. Тому встанови межі. І нехай твоє онлайн-життя не заважає реальному життю. Дійсно, спілкування в соцмережі буде приємне і безпечне, якщо стерегтись небезпек. Тож про це пам'ятай, голови не втрачай!